Привіт! Місто Мілан, серце цього міста, площа Домського собору. Ялинка, жива ялинка, яку встановили ці дні і прикрашають до новорічних свят. Ви бачите, цей храм освітлений в такому золотому кольорі на заході сонця. Дуже гарно. Я випадково знайшла оцей Макдональдс, проходила поряд, не знаючи, що він тут є, цей Макдональдс. Раніше якось в іншому кутку був Макдональдс. Дуже задоволена. Купила каву еспресо з молоком за євро. Зарядила телефон, який геть розрядився. Сходила в туалет і зараз відпочиваю, дивлячись на цю площу і на цей Домський собор. Якщо вже пити каву, то з таким видом, а не в якійсь дешевій забігаловці. Дуже гарно. Зараз ведуться на площі роботи, можливо, і ви побачите, робітники вже працюють. Зараз 5 годин вечора, бачите, готуються до свят. Тут площа майже вся перекрита. Ведуться роботи. Я думаю, що тут буде якийсь типа базарчик передноворічний, новорічний, я так думаю. Ну, щось масштабне, ви бачите, будівля має кілька поверхів, споруджують. Я думаю, що це тимчасова базарчик. Можливо, тут буде ярмарок новорічний, я ж не знаю, які плани. Так, Боже, як гарно. Подивіться. До речі, зараз збільшу зображення. На вершині ви бачите цього собору Мадонна. Вона покрита позолотою чи золотом, да? Так що сама будівля із мрамору, дуже гарно. Я сьогодні хотіла зайти, але вже пройшли ті часи, коли можна було зайти безплатно. Ще я пам'ятаю, 12 років назад я відвідала безплатно, тільки заплатила за дозвіл кілька євро, по-моєму, 2 євро, щоб робити фото всередині цього собору. А зараз ні. Купи білет і заходь. Вже часи минули, коли можна відвідати було Домський собор безплатно. Зайти у всякому разі в центр, всередину собору. Ну що ж, все тече, все міняється.
Що, друзі, бачите, роботи ведуться, бачите, робітники в яскравих таких салатових жилетах. Роботи ведуться. Мілан готується до Різдва, до новорічних свят. Я надіялася, що сьогодні побачу Мілан в всій красі, готовий до свят. Я дуже люблю в період різдвяних свят Мілан, але не судилося. Я зарані приїхала. Ну, я сьогодні проїздом, я собі дозволила таку розкіш зупинитися на один день, на одну ніч в цьому місті. Я не могла просто проїхати це місто. Вирішила зупинитися, прогулялася. Дуже задоволена. Хочу побачити ще в темний час суток, але не знаю. Дуже втомлена вже, друзі. Намотала вже, находила саме менше 10 кілометрів. І ніч не виспана. Так що не знаю, не зможу я довго гуляти. Приходять люди, теж фотографуються на фоні цього собору. Зараз поряд зі мною мужчина робить селфі. Ну, дуже гарний краєвид. Я вам рекомендую, якщо будете в Мілані, то зайдіть в Макдональдс, поїсте смачно, дешево. Великий Макдональдс. Подивіться, з яким видом. Який неймовірний вид. Я ж кажу, я дуже задоволена, що набрела на цей Макдональдс. Купила каву за євро і дуже задоволена. Добре, друзі, всім тихої ночі, бережіть себе.